Всім привіт! З вами я, Захар Експлейзер. І зараз ми будемо проходити оцього боса. Так. Значить, він, коротше, складається із багатьох частин. Коротше, у нього є вентилятор, у нього є оця зелена херня. От. А ще він може хілити ворогів. От. Коротше, на попередніх рівнях були челіки, які... Коротше, були отакі зелені бочки, як у нього, у цього робота великого. От. І вони, коротше, давали буст сили для противників. От. І були, коротше, такі роботи з вентиляторами, вони давали буст для швидкості для противників. І були роботи... Були, коротше, роботи-хілери. От. Ну, коротше, вони хілили ворогів. От, а оцей бос, він об'єднує в собі всіх цих ворогів. І, коротше, він і хілить, і дає сили, і прискорює. Коротше, отака штука. От. І давайте ми його захерачимо. Давайте пчолками його захерачимо, закидаємо. От. Все, ми його захерачили. Отакий от прикольний бос. Бос, по-моєму, доволі цікавий, прикольний. От. Тому да. А на цьому все. З вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео. І дивіться мої інші летсплеї. Так. Ось ще катсцена. Коротше, знайшли оцю штуку розбиту, і вчений уклав угоду з якоюсь хуйнею. От.